Я є, тому що їх нема.
Братів, сестер, що землю захищають від біди.
Я тут, бо десь вона і досі ще благає.
Щоб вижив, повернувся,
залишився назавжди.
Ми є, і є весна.
Бо там мільйони крізь час і простір дивляться на нас.
Стоять на варті наші батальйони.
8 травня в Україні відзначають День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні 1939-1945 років та День пам'яті та примирення. Указом президента України цей пам'ятний день започаткували задля вшанування подвигу українського народу у Другій світовій війні, увічнення пам'яті всіх, хто загинув під час воєнних дій, побував у полоні, концтаборах чи просто зник безвісти у вихорі воєнного лихоліття. У Павлограді пройшов захід до Дня пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Жертвами нацизму стало від 50 до 75 мільйонів військових та цивільного населення світу. Серед них від 8 до 10 мільйонів українців.
Шановні земляки, згідно з законом України від 29 травня 2023 року в Україні 8 травня оголошено Днем пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні 1939-1945 років.
Хвилиною мовчання павлоградці вшанували всіх загиблих і померлих від нацизму, а також героїв, які протистояли повномасштабній агресії російського ворога. Міський голова разом з громадськістю міста поклали квіти і вшанували пам'ять героїв. Захисників України посмертно нагородили знаком пошани міста. Нагороди передадуть рідним загиблих.
Знаком пошани міста Павлоград за заслуги перед громадою нагороджуються наші загиблі герої посмертно. Андрій Бондарєв, Вадим Борисенко, Єгор Волошин, Анатолій Гіда, Олександр Горянський, Микола Духовенко, Владислав Зарішняк, Віктор Захарій, Сергій Іванов, Григорій Іващенко, Гнат Калінін, Дмитро Кучмістров, Владислав Макаренко, Олександр Пославський, Юрій Романюк, Михайло Саковський, Олег Усякий, Сергій Крисенко.
Протягом багатьох років Україна виборювала право на мирне та вільне життя свого народу. Але історія повторюється. І в сучасному світі прояви нацизму стримують Збройні сили України.
Історія повторюється, і знову у нас війна. Сьогодні ми відзначаємо День пам'яті перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Але знаємо, що сьогодні в нашій Україні йде війна. І ми знову боремося з фашизмом і з нацизмом. А так і є, Росія себе зарекомендувала на весь світ як країна фашизму і нацизму. Вона прийшла вбивати українців, знищувати нашу країну. Це не що, як і є фашизм і нацизм з їхньої сторони. Але ми обов'язково вистоїмо, обов'язково переможемо, звільнимо нашу землю, а всіх фашистів і нацистів нехай Бог покарає. Слава Україні!
Олена Куліш, Гліб Кучер, Марина Постоєнко, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.
Цьогоріч в Україні День пам'яті жертв політичних репресій припадає на 19 травня. Церемонію вшанування мільйонів знищених радянським тоталітарним режимом життів проведуть в районі Міськгілки біля нового розташування пам'ятного знаку, присвяченого жертвам цього режиму. Роботи з перенесення меморіалу розпочались сьогодні. У майбутньому форму меморіального знаку планують змінити, а місце його попереднього розташування стане затишним куточком для відпочинку павлоградців. Журналістів повертають до Верховної Ради. Руслан Стефанчук підписав розпорядження про їхній допуск в умовах дії воєнного стану, повідомляє прес-служба парламенту.
Відтак журналісти медіа мають можливість висвітлювати діяльність Верховної Ради України безпосередньо у приміщеннях українського парламенту, йдеться в повідомленні. Напередодні Руслан Стефанчук та керівник апарату В'ячеслав Штучний провели зустрічі з журналістами та проінформували їх про особливості роботи медіа у прес-центрі, зокрема, під час оголошення повітряної тривоги. Нагадаємо, після початку війни журналістам закрили доступ до Верховної Ради. Також відсутня трансляція засідань парламенту на телеканалі «Рада». Через це засоби масової інформації змушені отримувати інформацію про хід засідання та ухвалені закони від декількох депутатів, які повідомляють про рішення.
СБУ затримала інформатора російського воєнкора, який коригував ракетні удари по бойовим позиціям ППО Дніпропетровщини. 27-річний інформатор відмічав на Google-картах геолокації українських блокпостів та ремонтних баз військової техніки. Його затримали на гарячому, коли той проводив дорозвідку потенційної цілі. У затриманого вилучили мобільний телефон. Вдома у правопорушника знайшли автомат з глушниками та набоями до нього. Зловмисник перебуває під вартою. Йому загрожує до 12 років ув'язнення.
Поліція Дніпропетровщини перекрила канал продажу зброї через інтернет. Затримали двох підозрюваних. 54-річний чоловік разом з 27-річним сином продавали зброю, боєприпаси та вибухові речовини. Інформацію про можливість придбати зброю чи вибухівку розміщували на сайті та підшукували клієнтів. Оплачений товар надсилали покупцям поштою. Поліцейські задокументували злочин та провели обшуки. У фігурантів вилучили 3 автомати, рушниці, 8 пістолетів, деталі та запчастини до зброї, магазини, патрони, понад 40 ємкостей з порохом, матрицю для ремонту патронів, глушники, чорнові записи, комп'ютерну техніку та інші речові докази. Вилучене направили на експертизу для встановлення походження зброї. Чоловікам повідомили про підозру. Їм загрожує від 3 до 7 років позбавлення волі. Вимагав 5 тисяч доларів неіснуючого боргу. На Дніпропетровщині затримали кримінального авторитета. Неодноразово судимий мешканець Синельниківського району під вигаданим приводом вимагав у працівника комунального підприємства 5 тисяч доларів. Психологічно тиснув, погрожував фізичною розправою. Змушував потерпілого продати власний автомобіль для погашення неіснуючого боргу. Побоюючись за своє життя та здоров'я, чоловік погодився передати кошти. Правоохоронці затримали фігуранта після одержання грошей. Підозрюваного тримають під вартою. Слідство триває. Перевіряється причетність до вчинення злочину інших осіб.
В Україні запрацювали нові електронні сервіси для військових і поліцейських, повідомив у телеграмі міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко. Перший – електронний кабінет постраждалого на сайті МВС України. Там військовослужбовці Нацгвардії та Держприкордонслужби, поліцейські, ДСНСники, які мають статус постраждалих, а також члени їхніх родин, можуть отримати доступ до своїх облікових даних та залишити запит на медичну, психологічну, юридичну допомогу. Необхідно лише зареєструватися в єдиному вікні для громадян. Також запрацював контакт-центр з питань соцзахисту 1536. Фахівці гарячої лінії консультуватимуть щодо отримання психологічної, медичної та грошової допомоги, нарахування пільг, призначення пенсії тощо. Україна вийшла у фінал Євробачення. Представниці нашої країни Альона Альона та Джері Гейл увійшли до десятки найкращих. 7 травня дует виступив на міжнародному конкурсі з піснею «Тереса Марія» про непереборну силу жінок. Представниці України захопили публіку вражаючою постановкою. Потужні голоси зірок доповнила анімація та спецефекти. На кожній з виконавиць були елементи обладунків, які стали однією з родзинок блискучого виступу. Дует високо оцінили телеглядачі. Зазначимо, у першому півфіналі лише 10 з 15 учасників перейшли на останній етап. Окрім України, це Сербія, Португалія, Словенія, Литва, Фінляндія, Кіпр, Хорватія, Ірландія, а також Люксембург. У 68-му пісенному конкурсі Євробачення беруть участь представники 37 країн. Другий півфінал Євробачення 2024 пройде 9 травня, а гранд-фінал конкурсу у суботу 11 травня.
Хмарна погода, невеликий вітер та підвищення стовпчиків термометра. Такі прогнози від синоптиків Дніпропетровського регіонального центру з гідрометеорології на цей тиждень.
На завтра, 9 травня, по області очікується мінлива хмарність, без опадів, вітер північний 7-12 метрів за секунду. Температура по області вночі від 1 до 6 тепла, на поверхні ґрунту заморозки від 0 до мінус 2. День від 13 до 18 градусів тепла.
10 травня теж очікується малохмарна погода без опадів, вітер 3,8 метрів за секунду, температура вночі в повітрі і на поверхні ґрунту до заморозки від 0 до мінус 5, вдень 15-20 градусів тепла.
11 травня день очікується без опадів. Щодо температури, то вона піде на підвищення. Вночі від 2 до 7 градусів з позначкою плюс, а вдень від 16 до 21 градуса тепла. Відповідно, загрози заморозків наступного тижня вже не буде. Проте, як зазначили у центрі, в кінці травня можливі повторні заморозки, які вже спостерігались близько 20 років тому.
Цілком ймовірно, якщо брати багаторічні дані спостережень, у нас останній заморозок на поверхні ґрунту по області відмічався 27 травня у 2001 році, а в повітрі в 2002 році 21 травня.
Загалом до кінця тижня в Україні утримається прохолодна погода без дощів, але максимальна температура не перевищуватиме 22 градусів тепла.